Друзі, значить, попалося мені тут відео Марцінківа, який хоче створювати Франківську дружинників, чи як він там називає, не знаю, коротше, чи інформаторів, чи контролерів мовних, які будуть ходити по Франківську і контролювати, і здавати там людей, які розмовляють російською мовою. Ой, ну це просто, блін, ідіотизм повніший. Але що перед тим, як ви переглянете це відео, я хочу вам розказати про Марцінківа. Я вже досить... Марцінків – це мер Франківська, я вже досить довго за ним слідкую. А розкажу вам таку ситуацію, яка сталася. Коротше, там дванадцята школа, заклали бурківку, і як він колись на якійсь із зустрічі заявив, що вартість цієї бурківки, що вони там заклали, бюджет виділив шістсот тисяч гривень. А я якраз в самий час закладав в себе таку саму бурківку, і приблизно таке, ну, обійшлося мені там щось, ну, не пам'ятаю вже скільки, ну, десь в районі, певно, сто тисяч гривень, ну, десь так дві з половиною тисячі доларів, щось таке. А шістдесят тисяч, щоб ви це розуміли, це більше десяти, та десь дванадцять тисяч доларів. Коротше, ну, ціна завижена, ну, в шість разів. І я ось так через урядовий контактний центр написав: будь ласка, перевірте вартість <laughs> виконаних робіт, заклала бурківку в школі номер дванадцять, витратила там шістсот тисяч гривень, там є сумніви, там розберіться, ось таке. І тут, коротше, <laughs> Марцінків зразу пішло це, коротше, через поліцію, чи куди там воно, не знаю, ну, коротше, це все пішло на, на йому. І от я вже не пам'ятаю, хто то проводив розслідування, ну, коротше, вони вияснили, з'ясували, що там кошторис, все добре, коротше, там дуже великі кошти пішли там на е, розробку там плану, коротше, якось, ну, коротше, <laughs> таке ясно, що ті гроші, блін, роздерибанили. А Марцінків, щоб ви розуміли, от, так, от такі в нього методи. Він, кожен директор школи, це він повинен контролювати, це його людина. І ось вони так дерибанять ці державні кошти. І ось коли я це написав, він був трошки якось так, ну, блін, хто це такий, хто це пише, що, де, як. І в нього було, хто пам'ятає до війни, в нього було завжди двадцять замісників. І ось після того, як я вже опублікував у Фейсбуці, там то все, то ситуація набрала такого якби розголосу, і тут зразу із його там заступників зразу зв'язується, там, ой, там таке, ну, що ви розуміли, там такі ці заступники, вони завжди вирішують його питання, такі проблемні, там, ну, я зараз розкажу, які питання вони вирішують і як вони діють. Ну, це, коротше, такі молодики, бувші там, хто поліцейські, хто, от таке, коротше. Ну, один дзвонить, зразу напрошується на каву, там треба попити, обговорити, давай поп'ємо каву, обговоримо питання, діла, дрова. Ну, а мене якраз в Франківську тоді не було, то я ж, тому що я мало, коли буваю в Франківську, я завжди то в Умані, чи в Києві, чи десь за кордоном, ну, разом з тим.
Але, але ця людина, <laughs> цей замісник, я не буду називати ні ім'я, ні фамілію, а це його бувший замісник. І, коротше, закидає мій номер телефону в телеграм-групу, там, де чи то ті замісники, чи що то за люди, я не знаю. Ну там, коротше, всі Марцінківа рішали, да, от такі, типу, як ті, що вони от в телеграм... А я так собі бачу, підсоєдинив та й підсоєдинив, та й слідкую за тим. А вони, типу, там пишуть. Так, такого-то то числа, так тоді то треба поганяти москів, там московських попів, там якась то церква на таку-то годину, їдемо, все, збор туди. <laughs> Коротше, я думаю, ну що це таке, думаю, раді Бога. Да, і от така в них організація, є спеціальні люди, які через телеграм-канали, вони організовують, що де треба. Там якась проблема із забудовником, все, через замісники бам-бам через телеграм-канали там зігра, зібрали молодиків, там все, зробили двіж туди-сюди, там десь попів якихось поганяти, там щось проблеми порішати, там хто де що написав, хто де що сказав. Оце все Марцінків там. Оце все його схеми, його методи. І от він уже опять цю систему хоче створити, вже перекласти вже московських попів вже якби вигнав, тепер хоче вже на українську мову, типу вже от цих самих людей, цю всю систему перекласти на це. Ну, якось так, коротше, дивимося відео Марцінківа.
Ну, це громадська ініціатива буде, тобто на громадських засадах будь-хто може зголоситися бути мовним інспектором, популяризувати курси української мови, слідкувати за дотриманням законодавства, зокрема при обслуговуванні в магазинах, у кафе. Також можна телефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят про такі факти. Тому, на жаль, Івано-Франківськ, ми зараз відчуваємо збільшення російської мови в місті. Ми хочемо максимально все-таки, щоб наше місто було україномовне, тому популяризуємо всі наші ініціативи, їх є дуже багато. У нас прийнята програма по розвитку української мови в нашому місті пам'яті Ірини Фаріон. І дуже багато заходів, зустрічі з письменниками, різноманітні заходи, які стосуються популяризації української книги, видання української книги і багато чого іншого. Але великий, великим таким поширенням буде це робота громадських інспекторів. Ми очікуємо, що таких людей буде не менше сотні, які будуть популяризувати саме різноманітні способи вивчення української мови і популяризувати це в громадському транспорті, на вулицях, у місцях громадського харчування. Тому така ініціатива, я думаю, буде підтримана багатьма. І вже ми маємо, ми ще навіть не затвердили положення на виконавчому комітеті, вже є близько п'ятдесяти людей, які зголосилися бути громадськими інспекторами.